Ретроспективну персональну виставку творів художниці Лариси Пішої «Сила природи» презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї. Більше про виставку говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це авторка виставки, українська художниця сучасного живопису, представниця «Нової хвилі», членкиня Національної спілки художників України Лариса Піша. А також вітаємо у студії мистецтвознавицю Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтва України Оксану Ременяку. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Добрий день.
Раді бачити у Хмельницькому, раді такому чудовому візиту.
Ми, ми дякуємо, що ви нас запросили. Дякуємо.
Пані Ларисо, знаю, що ваш тандем із художнім музеєм Хмельницьким, він має вже таку історію, тому що ви були учасницею арт-резиденції. Чи, власне, тоді виникла ідея в перспективі створити вашу персональну виставку?
Е, я дуже щаслива тим, що е, колись е, Катя Липа представила мені е, працівникам художнього музею Хмельницького, і вони мене запросили тоді е, на арт-резиденцію «Ціна свободи». Це був непересічний захід, е, було дуже багато цікавих художників. Ми два тижні працювали в Маліївцях, е, наша співпраця закінчилась чотирма виставками і е, дру-, друком каталогу. Е, і е, після цього Хмельницький музей запросив е, мене з персональною виставкою до себе. Я з-, радо прийняла з задоволенням їх пропозицію. І от якраз нагода – це е, ювілейний рік і тридцять п'ять років творчості. Так що це якраз ретроспектива е, мо-, моєї графіки, живопису і трохи вітража є за цей довгий період.
Угу. Власне, виставка має назву «Сила природи». Природа для вас є натхненням. От яку силу вона для вас дає?
Ну, я вважаю, що природа – це найголовніший виток натхнення, це по-перше. Потім треба вчитись у природи людству, бо мені щось здається, що людство тут трошечки ще поки зайве в такому <laughs> вигляді, як воно є. Тому що зараз, як у мене є така фраза, що людство зараз недостойно, не варто доброго слова за ту поведінку, яку воно землі чинить, насправді. Бо, о, а природа, вона своє візьме. І у природи є така своя сила, що вона переїсть всі наші гріхи, і, дай Боже, планета буде жити. <laughs> Ну. Але сила для людини в природі, в любові до природи, до своєї землі, до тварин, до рослин, до того, що нас годує, нас годує природа, безумовно. І тому вдячність до землі і до природи у людини повинна бути всередині душі, а не те, що зараз робиться.
Угу.
Пані Оксано, запитаю вас, як сила природи проявляється у роботах пані Лариси? Чи це завжди те, що творить, чи це, можливо, і те, що руйнує? Руйнує якісь стереотипи, руйнує, можливо, якісь твердження, насаджені кимось або чимось?
Ну, ви знаєте, тут якби я слово «природа» використовувала в більш широкому сенсі. Це природа художника самого, його пріоритети, його бачення світу, його сутність, так? Його сутність як природа, так? Як природа людини, його, ну, так би мовити, чиста, незакаламутнена оця сутність людська в позитивному сенсі, так.
Природа як сутність.
Да, як сутність. І тут може бути дуже багато конотацій в цьому, це, це термін, який можна насичувати різними конотаціями, різними змістами. Так що природа – це дуже широке розуміння.
Я трошки звузила.
І, <laughs> ну, так, Лариса звузила, а я, а я, моя, <laughs> так би мовити, функція – це розширювати і так глобалізувати, скажімо так, що я, власне, і роблю.
Розширювати. Угу.
І це дійсно дуже гарна назва, як на мене, і вона передає сутність творчості Лариси або Лесі Пішої.
Знову ж таки, автором назви був музей.
Ага.
І назву запропонував мені музей, яку я радо прийняла, і дійсно вони щось про мене знають.
Так, це вони,
Давайте, власне, більш поговоримо про те, які роботи представлені. Виставка ретроспективна, тобто об'єднала різні періоди. Про які періоди йдеться?
Е, ну, я ж вже казала, що від початку мого, моєї творчості до сьогодення це одинадцять таких періодів і одинадцять серій. Е, перша із них називався «Дерево мого роду», е, коли я намагалася осягнути себе, зрозуміти свою землю, свій рід, глибоко задуматись. Це ще була радянська влада, треба сказати, коли я почала цю серію. Потім була серія «Знаки любові», чорно-біла серія, і закінчилася все серією вже воєнною, яка називалась «Ані початку, ні початку, ані кінця», на яку мене от Оксана надихнула трохи, бо <laughs> своїм запрошенням до співпраці. І це серйозна вже така доросла серія, так що запрошую подивитися.
можна сказати, воєнний такий період і така рефлексія на початок активної фази війни.
Да, да. Але це саме метафорична виставка, вона образна, вона, там немає ні снарядів, ні вибухів.
Тобто це, це, це чиста метафора, і це от внутрішнє сприйняття і рефлексія людини, художника на той, ну, я, напевно, всі ми пережили оцей шок, жах, так, який З одного боку ми очікували, з іншого боку ніхто не міг собі аж такого собі
Ніхто не може до такого так налаштуватися.
Ну, це саме, на, саме
уявити. І це от рефлексія, це дуже цікаво спостерігати, як художник рефлексує на такі катаклі-, катаклізми, на такі події страшні. Тому що якщо ти займаєшся, наприклад, мистецтвом початку, так, століття двадцятого, тобто от якраз період двох світових воєн, і ти знаєш, я про себе говорю в даному сенсі, про що таке війна і які рефлексії були тоді на ці події, так?
Мгм. Мгм.
І дуже спостерігати, дуже цікаво спостерігати рефлексії модерних сучасних художників на практично на ті ж самі події. Тобто ми з одного боку якби йдемо по колу, а з іншого боку це все рівно якийсь виток.
Мгм.
Це виток, це здобуття, абсолютне здобуття незалежності, це виборювання свого «я», своєї природи, знову ж таки. І, власне, от мене ця, цей оцей проєкт, натхнення у часи люті, так?
у время люте.
У врем'я люте, так, у врем'я люте. Він мене так задів, знаєте, він, це не, не простий такий проєкт, це практично людина рефлексувала, це чиста рефлексія, це рефлек-, я вважаю, що це рефлексія така, це інтуїція, це викид якоїсь такої енергії.
Мгм.
Вона малювала, Лариса малювала коріння, коріння, різна конфігурація коріння. І от це питання, чому, да? Чому вона, чому художник робить це, а не інше?
Мгм. Мгм.
Мене ще здивувало, що я могла працювати дійсно. І, ну, там перший місяць я була в шокі.
Ну, це взагалі дивно, так, коли ти...
І я не просто могла працювати, у мене було величезне натхнення, я з майстерні практично не виходила.
<laughs>
І мені здавалося, що я повинна виставитись чим швидше, а невідомо, що далі станеться, і повинна сказати те, що я маю сказати людству. І реально цей період закінчився персональною виставкою музейною окремою. Так що це така е, остання моя серія. І почала я співпрацю з музеєм Хмельницьким е, серією «Шрами», де е, реальні шрами реальних людей, е, які заховані, так, укриваються квітами прекрасними. Тобто за що ми боремось? Ми боремося за красу, ми отримуємо ці шрами, щоб наше життя продовжувалось. Така серія зараз, вона практично вся в музеї Хмельницькому належить, так що це така серія, чи буду я її продовжувати, чи не буду, я ще не знаю, але триптих величезний завдяки нашій співпраці виник. Так.
Тобто війна, ну, можна так сказати, дала ще більш, більший поштовх до творчості, так?
Е, Безумовно.
А це завжди так. Це завжди.
Не у всіх.
Е, ну, к- от коли дивишся, з одного боку так, а з іншого боку, коли дивишся от на наших, наприклад, е, Друга світова війна, так? От, оці втікачі.
Угу.
Е, і вони опинилися е, в м, таборах переміщених осіб, і здавалося б, тобто вони тікали, от в чому стояли, так? Хто, хто тікали від ен ка ве де, тікали, і вони приходили, з'являлася друкарня, з'являлися друковані книги, з'явля- з'являлися друковані твори, з'являлися школи, з'являлися церкви, е, десь бралися священники, десь художники з'являлися, які малювали так.
Люди хочуть щось робити. Серед них всі були, да.
Перша виставка сорок восьмий рік, е, уявіть собі, так?
Це де?
Реклінгхаузен, е, здається, ну, я можу тут зараз помилятися, це, це якраз Німеччина, ці оці, е, деп-, е, displaced persons, е, camp, значить, ці табори переміщених осіб.
Угу. Угу.
І це люди просто рятуються, е, в такий спосіб творчістю, е, самоствердженням через
Такий спосіб, да.
Тобто вивільнення енергії йде, мабуть, кудись потрібно її в русло творення направити.
Так, так. Е, е, так, творення, тому що, ну, інакше т-, т-, це просто немислимо, тому що це ти, ти, тебе в-, в-, просто виривають з корінням, так?
Угу.
І пересаджують, і ти опиняєшся без нічого, та проти твоєї волі, ти не хотів.
Проти твоєї волі, да.
От. І тут те ж саме практично, так, відбувається, що
Ну, да, то, тоді ще такий був невизначений, бо ще на початку війни взагалі неможливо зрозуміти, як буде розвиватися далі, і, і що буде, це було страшно,
чи тікати, чи, чи лишатись.
Ну, до речі, ви згадували про коріння, а от дійсно, чому коріння?
реально. Ну, це якраз роздуми про е, долю людини, яка виходить, е, як корінь виходить з землі і знову йде в землю.
Який символізм?
І що вона залишає за собою, який ефір, який, що залишиться в просторі від цього кореню, який знову заховається під землю. Тобто це як вияв, е, людський вияв, вихід е, в життя <laughs> із небуття.
Ну, от дивіться, якщо ви заглянете в будь-яку енциклопедію, в будь-яку Вікіпедію на-, на-, наберете коріння, так?
Угу.
І вам, е, видадуть перша інформація, яка є, що корінь – це, е, те, що структурує землю, те, що ро-, те землю робить структурною. Так? От, е, земля без структури – це пісок, який піддається владі вітру і його розносить по світу. Все, нема. Нема землі, нема те, на чому може це коріння, е, дати крону і дати, е, плід.
Тому що плід іде від коріння, від, далі, далі йде стовбур, далі крона, і в цій кроні є плід, правда? Але основа – це коріння все-таки.
Угу.
І так і людина. Тобто ми без цієї структури, без цієї основи, без цього ґрунту ми ніхто. За що ми зараз і воюємо? За свій ґрунт в широкому, знову ж таки, сенсі, тому що це не просто земля, це земля, яка породила цю культуру, цей нарід і цю творчість. І без цього ми просто не, не, та, нема,
І за своє право з'явитися в цей світ і зникнуть, коли нам хочеться.
це наша природа, це наша сутність. І, і все. І нас хочуть знищити за те, що у нас така природа і у нас така сутність.
Вирвати наше коріння так хочуть.
Розумієте? Та і вирвати наше коріння. От. І людина абсолютно інтуїтивно, без, не думаючи про спочатку, так, від початку, просто малювала корені. Е, ну, да. <laughs> От, але, так, а, але, ну, але воно, це, це інту, тобто ти спочатку інтуїтивно робиш щось, а потім ти розумієш, що ти зробив.
Ну, я насправді дуже багато думаю, як... Е,
Ну, художник не може не думати, він думає дійсно багато, але бувають моменти дійсно, коли ти робиш одне, робиш щось, а потім виходить, виходить абсолютно потрясаюча річ, яку ти не планував зробити.
Угу.
<laughs>
На яку потім дивляться люди і теж бачать кожен в ній, мабуть, своє.
Так, так, і кожен бачить так це. Тому це тут дійсно дуже, дуже цікаво. Ну, от коли ці люди в Другу, Другу світову війну опинилися за межами України, так, як їх називали? Їх називали безґрунтяни. І вони себе так називали, безґрунтяни, бездержавники.
не хочеться таки, мабуть.
Не хочеться такими бути, правда?
<laughs>
Не хочеться.
Мусимо мати ґрунт і мусимо мати коріння. Це важливо.
Якщо повернутися до виставки, яку презентовано в Хмельницькому, ретроспективна вона, тож чи можемо ми прослідкувати той, хто завітає на виставку, як ви змінювалися, як змінювалася ваша творчість впродовж років?
Угу.
Безумовно, і музей так гарно побудував експозицію від там, ранніх робіт до більш пізніх і зрілих, можна навіть так сказати. Бо видно, що мене цікавило в той час, коли я писала серію. Наприклад, коли я писала серію «Квіти кохання», то <laughs> зрозуміло, що мене емоція людини цікавила, любов цікавила. Це така серія е, живопису енкаустика на натуральному воскові замішані фарби. Вони такі м'ясисті, вони фактурні. Така була серія. Але між цими серіями проходять якісь е, наскрізні образи, як мальву я малювала тричі, півня я малювала тричі, і він йде з серії в серію, переосмислюється трохи по новій. У мене є, наприклад, серія «Французькі таблички». Це був період, коли я перебувала у Cité des Arts в Парижі на стажуванні два місяці і вивчала французьку мову. Я як художник задумалася, як же я ту мову вчить, <laughs> тому що нічого не запам'ятовується. І я малювала таблички, змальовувала французькі і наповнювала їх образним змістом. Така була така весела серія трохи.
Угу.
Теж є велика частина цих робіт. Так що там можна по рокам подивитися по виставці. Ну, я надіюсь, що закінчиться все якимись світлими серіями. Взагалі хочу малювати, наприклад, квіточки в садочку, щоб не думати про ті тяжкі наші проблеми. Але ж це неможливо робити, це буде нечесно поки що.
Угу.
Ну, можна і квіточку намалювати таку, що буде дуже чесно.
Ну, так отож. А я хочу таку, що не я хочу таку спокійну, яка собі росте, ніхто її не чіпає.
Ну, будемо сподіватися, що, можливо, дійсно це швидше вже буде і бажання внутрішнє, і можливість зовнішня, щоб було таке бажання внутрішнє малювати квіти.
Це так, це правда. Ми роб-, ми робимо все, що можемо зі свого боку, так.
Ну.
Ну, до речі, пані Ларисо, знаю, що ви долучаєтесь до відновлення вітражів, які зруйнували росіяни. От про що це для вас? Це про те, що творець все ж перемагає того, хто руйнує?
Ем, ну, насправді я вітражами займаюся дуже серйозно. Е, тут трошечки невеличких творчих вітражів представлено на виставці, можна подивитись. Але я роблю величезні проекти, е, і у мене фірма, і я працюю, це серйозно моя справа. Е, зараз не час вітража. Тут якраз час руйнування вітража.
Угу.
І, е, на жаль, ми відновлювали з моїми, моєю командою вітражі в університеті після тої атаки тридцять першого грудня в, на біофаці. Геніальні абсолютно вітражі, ще не закінчили, ще з п'яти вітражів три відновили. І робота буде продовжуватися, і така робота буде вестись. Але я зараз всіх консультую з приводу збереження вітражів, як їх зберігати, як їх захистити і як їх реставрувати, вірніше, навіть не реставрувати, а відновлювати.
Угу.
І раджу всім, що до відновлення треба приступати зараз, але ставити на місце варто почекати все-таки, бо це таки з біса крихка техніка.
Крихкий матеріал.
Угу.
І ми, звичайно, я знаю, моя бригада робить їх міцними, ми їх дуже посилюємо, але в будь-якому випадку від ракети стіни цегляні не встоюють, то яке скло.
Тому робота ще чекає величезна, тому що багато вітражів, якщо не повисипалось, то повидавлювалось, потріскало. Дуже гарних у нас дуже багато в Україні ще лишилось, попри всяке наше не дуже ставлення з невеликою повагою до цього мистецтва. Але у нас є ще шедеври, які треба зберегти для наступних поколінь. Бо це був такий період в історії української, навіть радянської цієї республіки, коли був розквіт монументального живопису, мозаїки, вітража, і оцей фрагмент цей треба зберегти якомога більше.
Так. Мозаїка – це взагалі унікально. Це це унікальні речі.
Унікально, це унікально. Ніде в світі такого не робили, тому що
Що ти, якесь село невеличке, маленьке, зупинка, і
Так.
геніально, і геніально, да, геніально, да.
шикарна, розкішна мозаїка. І, і, і ти просто...
Це, це просто моя біда, моя біль, тому що вітражі зараз страждають страшенно, мозаїки також страждають, люди теж, людям не до зберігання, люди.
Угу.
І тому зараз ми багато часу витрачаємо на те, щоб донести до міністерств, до людей, що треба берегти те, що ми маємо, поки ми його маємо.
Ну і ще ж багато невігласів з великими грошима, які, на жаль, викуповують приміщення з
Багато нових голосів, да.
Угу.
такими речами, з такими історичними,
Історичними вже тут.
І зараз дуже, да.
з вітражами, з мозаїками, і просто їх знищують, тому що вони не розуміють.
Зараз дуже багато серед молоді з'явилось волонтерів, людей, які люблять мозаїки, цікавляться, вони допомагають, вони відстоюють е, оці такі будинки, такі твори.
Так, так, так.
Дуже багато молоді зараз з'явилось, книжки друкуються про мозаїки. Тобто зараз е, мистецтвознавство як наука, яка займається монументальним живописом, розвивається дуже сильно.
Угу.
І це приємно.
І яка взагалі зараз місія митця в сучасних українських реаліях, на вашу думку?
Ну, перша місія, як кожного українця, нам треба допомагати. <laughs> О, і просто, що я не, ну, якби не вмію нічого, крім малювати. <laughs> О, ну, і
І вітражі робити, ну це теж
Але, але ви
витражі
малювати, так.
і цим багато допомагаєте, так?
робити, да. Ну, крім мистецтва, так. Ну, і б, ідея в тому, що ти не повинен мовчати. Я завжди думаю, що ж я мовчала, я не кричала на кожному кроці, я ж ідеолог, я ж художник, на кожному кроці, що де наш ворог. А зустрічаю однокурсницю мого чоловіка, він вчився на чотири роки пізніше, хоч був старше. Вона каже, я пам'ятаю, як ти в інституті ще тоді нам казала, де наш ворог, і що Росія нам ніякий не друг, а ворог. Я кажу, я казала тобі таке? Вона каже, ти так казала, ми так дивувались. Я кажу, о, значить, я не мовчала.
Угу.
Так що просто треба історію вчити, треба людям розповідати, треба з людьми розмовляти, треба ідеологічно треба працювати.
Угу.
Ну, ви знаєте, перш за все просвітництво, і потім, знову ж таки, не, не мовчати, тому що наша освіта, мистецька освіта особливо, вона в, в такому не дуже хорошому стані.
Не
Знаєте, такі, такі по залишко, за залишковим принципом відносяться.
Так.
Ну, що там, що там мистецтво, що там, там, я вже наводила сьогодні приклади, я думаю, варто повторити, що, наприклад, в Києво-Могилянській академії часів Петра Могили спочатку людина повинна була отримати гуманітарну освіту, туди входило ораторське мистецтво,
Взагалі так.
загального людини.
загально так, ораторське мистецтво, малювання, спів, тобто музика, все, все, що стосується гуманітарної освіти, і тоді, тільки тоді допускали до точних наук.
Угу.
Тобто людина без гуманітарної освіти не мала права займатися фізикою, хімією, математикою, б-, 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 допускати не можна,
Тобто, да, тобто безкультурну людину до ядерної бомби допускати не можна. Да?
Угу.
розумієте?
Тобто формується світогляд, а тоді вже.
Так. Тобто формується світогляд, глобальне бачення проблеми, розуміння, що таке причинно-наслідковий зв'язок, що якщо ти сьогодні виймеш цеглину зі з, з стіни, а хтось за тобою зробить так само, то ця стіна розвалиться.
Культурний рівень, да.
І причиною будеш ти. Це, ну, це образ такий, може, не зовсім точний і вдалий, але, в принципі, ми повинні розуміти. А в нас оцей якраз причинно-наслідковий зв'язок, подивіться на наших сусідів, яких на, які нас убивають, так?
Так.
Коли на них летить, що вони так, а нас за що?
Угу.
Тобто вони не, у них немає зв'язку між причиною, так, і наслідком.
Угу.
І в нашій, в нашому суспільстві теж такі, такі, на жаль, явища спостерігаються. Ми не бачимо причини між нашими виборами і наслідками цих виборів.
Чи не фінансуванням науки і невдачами в війні.
Так, так, власне.
Мгм.
Коли найкращі фізики опинилися, тому що вони тут були нікому не потрібні, так? І вони опинилися, я маю живі приклади з прізвищами і іменами, не будемо їх сьогодні називати.
Мгм. Мгм.
І вони опиняються за межами країни, тому що йому треба реалізуватись, а тут цього, цього неможливо зробити. Тому що те, що він, те, що він зробив, розрізали на кавалки в дев'ятнадцятому-двадцятому році, розумієте?
Це дуже прикро, да.
А воно могло сьогодні стріляти.
Мгм.
І дуже добре, і дуже далеко.
Ну, мені здається, якби ми повернулись до тих принципів, які були в Києво-Могилянській академії, то суспільство стало би дійсно іншим.
Так, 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 так. Абсолютно.
І ще треба зі школи вчити, з культури поведінки дітей вчити, бо це просто забуто, що це таке взагалі.
Ну, культура поведінки, вона випливає з загальної культури, з освіти, зі всього, тому що не можна навчити людину культурі поведінки, якщо вона не поважає себе.
<laughs> Да. Ну,
В першу чергу, так? От повага до себе, до особистості, до, як громадянина, як особистості, ставлення до дитини як до маленького дорослого, якому теж треба показати той живопис, завести в музей, дати книжку, навчити природі, навчити, як до неї ставитись, до цієї природи.
Угу.
На моїй виставці немає нічого для дітей забороненого.
Ні, там якраз є дуже багато для дітей цікавого, так.
<laughs> Для дітей, на яких можна навчити. У мене там є дуже така трошечки е, іронічна серія про тварин.
Угу.
Там, наприклад, наприклад, як ловлять марабу.
Так.
От марабу славиться своєю жадібністю, якийсь шматок тухлого м'яса е, до мотузки прив'язують і кидають. І птах, коли схопить, то він уже не відпустить. І там туземці підтягують за цю мотузку і його ловлять голими руками. От <laughs> про це картина. Тобто є, там є про що побалакати, що дітям розповісти.
Так, і тут же ж алюзія на <laughs> інших жадібних тварин і не
Ну, да, це, це знову ж
І не тільки
тварин.
таки, знову ж таки про людей, а не про тварин.
тварин.
Ну так.
Але там є, є про, про що розказати. І там це, це візуальні образи, це не абстрактний живопис, який там треба складно помислити і собі щось уявити своє. Там таки трошечки такий символічно, символічний живопис, на якому можна, про який можна побалакати.
Тобто на виставку можна сміливо приходити батькам з дітьми, дітям
Також зі школярами.
Абсолютно.
дорослим.
Сміливо.
Взагалі дітей треба водити на будь-які виставки.
Угу.
І там є спеціалісти в музеї, які водять екскурсії по виставці, у яких можна все розпитати, що буде незрозуміло. Так що welcome на виставку, що буде незрозуміло, є кому розповісти.
Дітей треба вчити слухати музику, дивитись і, вивч... і, і читати, розуміти живопис, розуміти музику. І це можна тільки на
Угу.
Тільки на практично.
практичному, так, через практику. Тобто привів на виставку до музею, він знає, що таке музей, він знає, що там відбувається в цьому музеї.
І у вас цей музей чудовий просто.
Він прекрасний, дійсно.
В Хмельницькому є багато чого, яке б треба було б
Ми вражені просто. Я вперше.
виколопати та виконати, <laughs> собі
Удосконалити.
Лариса тут часто буває, а я вперше
знаєте.
Так.
в Хмельницькому і вперше в Хмельницькому музеї.
Угу.
Я вам хочу сказати, що
Це приємно.
Достой, достойний музей дуже.
достойний музей і велика шана.
І співробітники прекрасні, і, і за діяльністю не да.
Я взагалі би всіх музейних працівників, я не знаю, якось нагороджувала би якимось за, за мужність, за
За відданість
За відданість
відвагу, за
роботі, так?
роботі.
відвагу, за відданість.
Угу.
Їм треба давати якісь, якісь нагороди, тому що це, це люди, які віддані своїй праці повністю. Вони, вони, їх ця робота поглинає, і на це дивитись просто, ну, дуже приємно.
Дуже хороший музей, любимий. Любимий. Ми любимо один одного.
Супер, значить, ще привезете виставки.
Ще привезу, привезу я ще, приїду обов'язково під, під закриття виставки.
Обов'язково, так.
Буде презентація книжки, яку написала Іванна Стратійчук про цю мою творчість. І ми привеземо тираж, зробимо презентацію, так що ще музей оголосить, коли це буде.
Угу.
Так що я ще буду в Хмельницькому в цьому році.
Супер. Наш ефірний час добігає кінця. Власне, давайте так на завершення підсумуємо і ще раз скажемо глядачеві, чому ж йому варто відвідати вашу виставку «Сила природи».
Дуже запрошую вас на діалог з художником Лариса Піша. Дуже чекаю ваших відгуків і дуже буду вам вдячна, шановні <laughs> хмельничани.
Пані Оксано?
Е, раджу прийти, подивитися справжній, справжній живопис, е, справжнього, хорошого, е, геніального в деяких місцях <laughs> художника. В деяких місцях геніального художника.
Супер. Я вам дуже дякую за те, що знайшли час в такому щільному графіку, завітали до нас в гості і за таку теплу розмову, і впевнена, що багато хмельничан долучиться до вашого мистецтва.
Дякую. Дякую.
Глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивились програму «На часі». Обов'язково відвідайте виставку. Вона триватиме впродовж місяця в Хмельницькому обласному художньому музеї. Дякую, що були із нами, і до зустрічі.